Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це «Нотатки дружини пастора». Сьогодні мені переслали відео з рільзів Оксани Карпенко, і я просто змушена на нього відреагувати. Отже, відео починається наступним чином. Оксана переживає, показує свою схвильованість тим, що ми, як українці, закінчиться війна, і нам треба зцілення. Нам треба відновлення, нам треба реставрація, нам треба реабілітація. І вона ж приходить і задається питанням, як це можна зробити. І робить такий висновок дуже правильний. Без Бога це зробити неможливо. Слухаємо.
Всім привіт! Це коротенький рілс про відновлення. Бо всі задають таке питання: куди ми дінемо цей шмат болі, скорботи і тяжкості в нас, українцях? Куди ми це все дінемо? І все правильно, і це дуже вірне питання. Якщо ти його задавав, це відео для тебе. Дивись до кінця.
Ось Оксана приходить в таку реальну проблему. Дивіться, є наш біль, є проблема війни. У нас всі, в принципі, ми всі, як Україна, одна травма, ми дихаємо одним болем, ми всі поранені, всі покоцані і побиті. І перша риса така важлива маніпулятора або диктатора для того, щоб упокорити людей собі, це підійти з боку їх потреби, з їхнього болю, з боку з їхньої втрати, ідентифікувати себе з ними, висловити таке співчуття. І, звичайно, коли хтось показує, що розуміє наш біль, співчуває, серце відкривається, довіра починає якби формуватися, і ти вже відкритий до того, що буде казати далі ця людина і як вона тобі допоможе вийти з твоєї проблеми або увійти у період зцілення. Оксана приходить, ідентифікує себе із нашим болем, вона частина України, ми частина України, у нас є реальна проблема. І як же задається Оксана запитанням таким, як і всі ми задається, як ми вийдемо з цього? І всі ми погоджуємося, що без Бога це неможливо зробити. Без Бога реабілітації, зцілення бути не може. І далі починається розгалуження. Розгалуження в тому, що як приходить Бог до людини. Тому що, так як стверджує Оксана, Бог приходить до людини через лідера. Слухаємо відповідь Оксани.
Біблія каже, що завжди будуть часи скорботи, завжди будуть тяжкі часи, але за ними йдуть часи відновлення. Христос сам каже, що блаженні, тобто будуть мати благо ті, що плачуть. І вони будуть втішені. Але ось вам лайфхак, одне єдине. Чому одні відновляться після цієї скорботи, великої болі, тієї страшної війни і смерті, і всіх розлучень, і все, що ми, все, що ми ще переживаємо, це ще не скінчилося, але вже пора думати, як ми відновимося. Так ось як. Не буває відновлення без Бога. Тож треба себе приготувати до зустрічі з Богом, але по-новому. Це так само, як було при горі Сінай. Так само, як у іудеїв була скорбота багаторічна в Єгипті. Бог їх вивів до пустелі, і зараз ми щось таке переживаємо. На кшталт пустелі ось тут всередині. Всі відчувають це спустошення. Але він запросив, тобто Бог, Мойсея одного, хто вийшов з пустелі, самостійно, довірившись Богові, він його одного кличе на гору. І що він йому дає? Дуже просто. Він дає йому практичні закони і принципи, за якими людство відновиться. Якщо буде йти цими шляхами, цими принципами, все просто. Цього разу буде так само. Будуть зараз вставати лідери, які не будуть боятимуться йти на гору, там, де грім гримить, там, де темрява, там, де страшно, вони підуть і вислухають Бога. А потім повернуться і розповідатимуть іншим. І вгадайте що? Ті, хто піде за цими лідерами, новими духовними лідерами, зараз стає нове духовне лідерство. І воно одержує ключі від Бога, ключі нового практичного життя з Богом на землі, бо настає нова ера, новий сезон. Зовсім новий, такого не було. І нам потрібні нові лідери. І треба, щоб ці нові лідери не боялися темряви. Ой, а може це не від Бога, а може це одержимість, а може це то, а може це то. Ну, те, що темне, я туди не піду. Іди! Якщо ти туди підеш, ти знайдеш там Бога, як Мойсей, і принесеш ці заповіді для людей на цей час. І вся Україна почує цих нових духовних лідерів, а ці нові духовні лідери почують Бога, їх почують люди в Україні, і весь світ почує Україну. Ось як відбудеться відновлення. Коротко, але ясно. Почуєш – відновишся.
І ось Оксана використовує історію із книги «Вихід», 19 розділ, де Бог, давайте я відкрию відразу, щоб нам, не відходячи від тексту, пройтися. Та? Отже, у нас така ситуація. 19 розділ. Третього місяця по виході Ізраїлів синів із єгипетського краю. Пройшло 3 місяці, як Ізраїль вийшов із Єгипту, і підійшли вони в Сінайську пустиню, і ми бачимо, вони отаборилися та напроти гори. І пішов Мойсей до Бога, і Господь промовляє до нього, каже, передай таку річ Ізраїлю. Ви побачили те, що я зробив, 4-й вірш, як я вас носив на крилах орлиних, я вас вивів. А тепер, каже 5-й вірш, коли ви справді послухаєте мого голосу, і будете дотримувати заповіта мого, то станете мені власністю більше всіх народів, бо вся земля то моя.
І ви станете мені царством священників та народом святим. Оце ті речі, що про них будеш казати Ізраїлевим синам. І прибув Мойсей, покликав старших народів та й виложив перед ними всі слова, що Господь наказав йому. І народ сказав усе, що Господь говорив, все зробимо. І Мойсей доніс слова народу до Господа. І тепер слухайте. Каже Оксана, як вона інтерпретує це місце, що Мойсей пішов, що Бог покликав тільки Мойсея в свою присутність далі. Та? І всі решта повинні були чекати, що прийде Мойсей і що їм передасть. Але дивіться, що каже Господь до Мойсея. Ось я до тебе прийду в густій хмарі, щоб чув народ, коли я говоритиму з тобою, щоб повірив і тобі навіки. Секрет. Бог говорить, каже, я буду говорити до лідера, навіть, так? Але народ буде чути мій голос. Не Мойсей буде переказувати те, що Бог скаже, я сказав Мойсею, а Мойсей передав. Каже, я буду говорити до Мойсея, щоб чув народ, коли я говоритиму з тобою. І ось Оксана і всі подібні, хто стверджує, що Бог говорить до лідера, а лідер передає, тому що це йде конкретна фальсифікація фактів. Та? Я говоритиму з тобою, і народ буде чути, як я буду говорити до тебе. І те, що відбувається далі, звичайно, люди відмовляються йти, підніматися. Люди бояться, і йде тоді сам Мойсей. Це не було волею Божою. Божа воля ніколи не була в тому, щоб мати посередника між собою і людиною. Коли Бог створив людину, він завжди хотів говорити до неї безпосередньо. Проблема в тому, що людина через свій гріх, вона втратила навіть сміливість, оте, що послання до євреїв каже, що ми маємо сміливість іти через Ісуса Христа зараз, сміливість іти до престолу благодаті. Людина втратила, людина відкинула голос Божий. Але це інша тема, інша тема. І ось, дорогі мої, А я хочу вам сказати, щоб ви були дуже обережні. Коли будь-який лідер, який каже, що Бог говорить зі мною, як говорив з Мойсеєм, як він покликав Мойсея, так він покликав мене, я згідна слухати Оксану Карпенко, якщо Бог говорити буде до неї так, що я буду чути. Бо в мене є вуші, в мене є відносини з Богом, у мене є очі, що бачили. Все, що, по словах Оксани, Бог їй скаже, а я не чую, не бачу, то сказано Оксані, і хай Оксана тим займається. І в даному випадку я використовую Оксана як уже збірний образ тих, хто бере на себе відповідальність бути Богом. І ось, знаєте, коротке таке резюме того, що відбувалося. Да? Ізраїль вийшов з Єгипту, Бог запросив народ наблизитися до нього, освятитися, стати царством священників, увійти в особисте спілкування з Богом. Народ відмовився через страх, через небажання брати відповідальність, через духовну незрілість. І вони кажуть Мойсею, ти йди сам. Типова людина. І саме по цій причині, от я дивлюся, як в церкві люди відмовляються брати на себе відповідальність. Колись сказала мені одна жіночка в нас в церкві, знаєте, чому ми перекладаємо всю відповідальність на пастора? Ви скажіть, а ми будемо робити. Тому що тоді буде винуватий пастор в тому, що ми зробили, а не Бог. Ізраїль віддалився, Мойсей підійшов до моря, куди Бог. А воля Божа в тому, щоб кожен мав з ним безпосередні стосунки. І, звичайно, Мойсей не був лідером, який узурпував голос Божий. Він не був тим, хто став для народу Богом, скажімо так. Я претензією, як Оксана Карпенко, з претензією на голос Божий. Бог буде нам говорити лідерам, а ми вам будемо, людішки, розказувати, як ви будете виходити з цієї кризи. Звучить, звичайно, трошки саркастично, але, знаєте, такі ситуації, коли ми дозволяємо людині бути голосом Божим без того, щоб ми чули той голос, коли він говорить до цієї людини, це дуже небезпечно. Історія показує, як такі лідери стають руйнівними для своїх послідовників.
і в євангельських церквах, і в сектах. Та є відомий Джим Джонс, який створив People's Temple, да, і здійснював страшну психологічну маніпуляцію, де на нього дивилися як на Бога, поки не переконав у масовому самогубстві шляхом прийняття ціаніду. Це, мабуть, найвідоміший і найбільший випадок такого маніпульованого колективного самогубства в сучасній історії, коли загинуло 918 осіб. Є дуже багато випадків, навіть задайте, погугліть секти, релігійні організації, які під впливом, під індукцією, під змушенням лідера руйнували своє життя, закінчували життя самогубством або забирали життя інших. Вірте лідеру, до якого Бог говорить у вашій присутності. Я ще раз повторю. Лідеру, до якого Бог говорить у вашій присутності, у якого не своя агенда, до якого не треба ходити і як до пророка запитувати, чи купувати, чи не купувати, переїжджати, чи не переїжджати. Лідера, який навчить вас самих чути голос Божий, а не займати місце його посередника. Немає між Богом іншого посередника, окрім між Богом і людиною, окрім Христа, людини. Хай Господь помилує нас і звільнить нас від Оксан Карпенко і від всіх подібних, які вже готують, Оксана вже готує платформу для того, щоб ви робили те, що скаже вона, що скажуть подібні до ній. Ви кажіть так, якщо Господь тобі проговорить в нашій присутності, тоді ми йдемо за Богом, який говорить через тебе, не за тобою, за Богом. Що ви думаєте по цьому питанню? Я Валя Невмержицька, це нотатки дружини пастора. Якщо ця нотатка є для вас благословінням, поставте уподобайку. Якщо вона вам не сподобалася, поставте не уподобайку або взагалі нічого не ставте. Але бережіть душі свої, серця ваші, розум ваш. І Господу Богу служіть, і йому одному поклоняєтеся. Шалом.